Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро, карта дня на вісімнадцяте травня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. В овнів випадає семірка мечів, яка вказує на те, щоб ви були більш обачніші і обережніші, щоб ви не довіряли всім підряд. Тому що дуже багато людей, які говорять одне, а можуть повзять вас обманути, і із-за чого можуть виникнути багато неприємних сюрпризів. Будьте більш обачніші та обережніші. Також у другій половині дня можливі якісь конфліктні ситуації, знаєте, можливо, будете з кимось намагатися примиритися, а можливо, будуть виникати такі ситуації, де ви дуже активно будете от відстоювати себе, будете от на конфлікт якийсь серйозний можете йти. Ось така може виникати ситуація. По можливості конфліктів уникаємо. Но якщо виникає така ситуація, де потрібно захищати і відстоювати себе, тому вперед. Тельці. Карта дня для тельців. В тельців, у тельців вісімка кубків. Вісімка кубків говорить про завершення чогось, початок чогось нового. Це, можливо, там завершення відносин, завершення якогось робочого моменту, якогось процесу, там якогось ремонту і тому подібне, якогось проекту і так далі. Тут, перш за все, новий початок, тут, перш за все, нові цілі перед вами. Якщо ви вирішили йти вперед, то йдіть вперед, а назад більше не повертайтесь. Вирішили е, відносини нові, тому вперед. Вирішили нова робота, вперед і до, до минулого більше не повертаємося. Йдемо прямо і чітко до своєї цілі, тим паче, що та ціль приведе вас до певної стабільності. Близнюки. Ой, у близнюків. У близнюків гарна карта, це шестірка кубків, це гарні позитивні емоції, це можливість побути більше з дітками, в когось з онуками, там, з племінниками і так далі, в когось діток немає, то просто буде гарна можливість поспілкуватися в оточенні діток. Також ця карта говорить про приємну компанію та, знаєте, такі позитивні, теплі спогади про своє дитинство, а можливо зустріч із кимось із давніх друзів, однокласників, однокурсників і тому подібне. А туз пентаклів говорить, що перед вами відкриються нові двері, нові можливості та нові перспективи. Якась буде нова пропозиція, нова можливість, яку варто використати. Тому що в майбутньому це буде дуже гарний шанс. Раки.
У раків, у раків випадає паж жезлів. Паж жезлів вказує на те, що у вас можлива зустріч із людиною, яку ви давно не бачили. Якийсь може бути приємний сюрприз. Також ця карта може вказувати на якісь непередбачувані моменти, на те, що може піти щось не за вашим планом, але саме головне не розкисати і знайти швидке вирішення проблеми, тим паче, що ви з цим впораєтесь, і вирішення обов'язково буде. Там, можливо, якась поломка і тому подібне, але ви з усім впораєтесь. А король Пентаклів говорить, що ви зможете дуже гарно проявити себе і виправити якісь фінансові складнощі. Леви. Для левів також шестірка кубків. Будуть ваші дороги перетинатися з знаком зодіака Близнюки. Також карта говорить про теплі, позитивні емоції, позитивні такі моменти, можливі зустрічі з давніми друзями, там, з наставниками, якимись вчителями чи вашими давніми колегами. Ну, тут такі гарні, світлі, позитивні моменти. Або просто проведете час із своїми дітками, із родиною. Діви. У дів, у дів випадає двійка жезлів. Тут певні роздуми, тут певні вагання. Тут ви думаєте, як вам діяти далі, але у вас гарно все стабільно. Ви обдумаєте свої всі варіанти і виберете вірний, який вас приведе до успіху в майбутньому. Терези. В Терезів, а в Терезів семірка мечів. Якісь обмани, якісь хитрощі. Можливо, ви будете застосовувати якісь хитрощі для досягнення цілі, а можливо, можуть і вас обманути в певних моментах, в певних ситуаціях. Перш за все, будьте обачніші і не довіряйте сліпо всім навколо вас. Тому що ті люди, вони приходять, вони вам щось допомагають, щось обіцяють, вони наче такі хороші, такі добрі, а насправді нічого хорошого за їхньою спиною немає. І в їхніх намірах нічого позитивного нема. Тому будьте більш обачніші, щоб вам не нашкодили. А семірка пентаклів говорить, щоб ви набралися терпіння, і в другій половині ваша праця обов'язково дасть той результат, до якого ви так ішли. Терпіння і не перескорюйте час. На все свій час. Скорпіони.
Скорпіонів, скорпіонів, рицар мечів. Рицар мечів вказує на, знаєте, такі якісь швидкі дії, на такі якісь самовпевненість, на досить такі різкі, швидкі зміни в вашому житті, на якусь таку майстерність, яку ви проявите, скажімо так, дуже швидко зможете знайти вирішення якихось хвилюючих питань. Ви дуже активно будете проявляти себе в якихось певних питаннях, які вам дуже подобаються, робота, яка вам буде подобатися, будете втілювати в життя якісь певні задуми, якісь певні ідеї. Також можуть виникнути і якісь конфлікти. Ну, якщо постаратися, їх можна уникнути. А на дні колоди випадає імператор, який говорить, що в другій половині дня ви впораєтеся з усіма цілями, які ви перед собою ставили. За що б ви не взялися, ви матимете гарний результат. Стрільці. Стрільців, п'ятірка пентаклів – це карта, знаєте, певних на фінансових складностей. От в цей день на щось важливе не вистачає. От не варто якихось робити важливих покупок, не варто кудись вкладувати кошти, не варто позичати або брати в борг. Тут краще відкласти такі важливі якісь фінансові справи, фінансові операції на наступний день. Також карта вам радить не боятися попросити допомоги. Яка б складна ситуація не була, якщо ви попросите, вам обов'язково допоможуть. Пам'ятайте про це, тим паче, що на дні колоди випадає туз пентаклів, який говорить, що у вас є гарний шанс. В другій половині дня з'явиться гарний шанс для того, щоб реалізувати себе, показати себе, щоб досягнути гарного результату в майбутньому. Але будьте більш впевненіші в собі, тому що ви можете просто впустити цей шанс. Хоча шанс буде дуже гарний. Тому не бійтесь попросити допомоги, не не бійтеся змін в житті. І все тоді у вас вдасться. Козироги. В козирогів, а в козирогів десятка мечів. Ну, ви знаєте, тут карта невдач, проблем, і все йде не так, як запланувалося. Настрій поганий, все не так, все не влаштовує, хтось підвів, хтось нашкодив. От такі якісь, ну, не самий приємний день, який, звичайно, наставить може дуже-дуже багато різних підніжок. Там пішли купити щось, а там не було в тому магазині, потрібно десь в друге місце йти. А за цього такий, знаєте, якісь погані емоції, щось не те, щось не вдається. Ну, різні можуть бути ситуації. Можуть бути на роботі зриви якихось там е, проєктів, не вдалося щось підписати і так далі. От такі якісь невдалі, не, не ідеальні моменти. А також люди, які вас оточують, на яких не можна покластися.
В другій половині дня карта Ієрофант, карта вказує на те, щоб ви заспокоїлися, помедитували, щоб ви тримали свої емоції під контролем. Також, можливо, буде гарна можливість навчитись чомусь гарному та позитивному. Можливо, просто помедитуйте, і ви заспокоїтесь, і все налагодиться. Водолійчики. У водолійчиків випадає двійка мечів. Ну тут запутаність, тут закритість, тут ви не хочете бачити певних проблем, які є насправді. І просто відкладаєте і закриваєте на це очі, чого не варто робити, а краще вирішувати по, як тільки ці проблеми надходять. Також карта говорить про недовіру, і ця недовіра не, не безпідставна. Особливо, коли стосується якихось фінансових питань, якихось важливих паперів. Рибки. Для рибок випадає також десятка мечів. Тут провал якихось певних ваших планів, тут йдуть якісь невдалі моменти. Все, знаєте, більше виникає проблем, поганий настрій, нічого не хочеться робити. Така агресія, такий поганий настрій, що от, от краще, знаєте, залишитись вдома, відкласти важливі справи на наступний день і просто заспокоїтися. Більше якихось позитивних таких емоцій для того, щоб налагодити все в кращу сторону. Також може бути і не все так складно, тому що може завершитись якась певна ситуація. І це може бути ситуація з якимись певними складними проблемами. Тому тут потрібно буде дивитися, ну, скажімо так, по ситуації. Але більш за все ця карта вказує на проблеми, на невдачі, на те, що ви е, сидите на місці, ви не можете зрушити з місця. Ви вроді працюєте, вроді щось робите, але не можете досягнути того результату, до якого так ідете. Тут е, потрібно взяти себе в руки і перш за все не здаватися і не капризувати. І це вам допоможе в майбутньому. А семірка кубків говорить про те, що варто діяти, не розкисати, не здаватися, не просто мріяти, а діяти. І тоді ви матимете гарний результат. А також вам варто в певних моментах, в певних якихось справах, в певних пропозиціях ретельно все обдумувати, тому що деякі пропозиції можуть бути невдалі і в майбутньому принести можуть якісь певні проблеми. Тому більш обачніше проявляйте себе. Бажаю всім гарного, вдалого дня, всім миру та гарних новин. І дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!